Доброго дня, малята! Я ведмедик. Запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Подивіться, яка краса! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. Малята, придивіться, хто під деревом сидить з яблучком на спинці. Правильно, їжачок стоголочок. А скільки всього їжачків? Правильно, один. А що за птахи сидять на дереві? Сороки. А скільки сорок? Одна чи багато? Правильно, багато. Їжачок один, а сорок багато. Давайте причастуємо тварин. Їжачка грибочком, а сорок насінням. Скільки грибочків? Один. А насіння багато. А хто то сидить на галявині? Зайчик-побігайчик один, а білочок руденьких багато. Причастуємо зайчика морквинкою. Вона одна, а білочок горішками, їх багато. Малята, хто це стоїть на стежці осіннього лісу? Правильно, лисичка-сестричка. Скільки лисичок? Одна. Що за птахи сидять на дереві у червоних шапочках? Це дятли. Скільки дятлів? Один чи багато? Правильно, малята, дятлів багато. Причастуємо лисичку червоним яблуком. Скільки яблук? Правильно, одне. Дятлів причастуємо смачними жолудями. Скільки жолудів? Правильно, багато. Мої маленькі друзі, де ми сьогодні були з вами? В осінньому лісі. Кого ми там зустріли?
їжачка. А ще ми бачили сорок. А ще ми зустріли зайчика та білочок. Ми з вами бачили лисичку та дятлів. До побачення, малята!